Ви маєте знати, бо ви нічого не знаєте і дуже багато брехні про зрив спецоперації розповсюджуєте.
Пане Юрію, будь ласка, коротку, коротку репліку, і ми підемо далі на наступне запитання.
Закінчу. Так от я вам хочу сказати, я вам хочу сказати, що все, що ви тут розповіли, брехня. Ви це говорите для того, щоб не відповідати за себе, за Єрмака, за Демченка, де ви порушили закон про люстрацію і призначили російського агента. Тому ваша тактика така: оббріхати людей, які про щось пишуть, видумати кучу балачок, і оскільки ви користуєтесь таким коротким форматом, просто собі весело піти, новий жарт кварталу дев'яносто п'ять. Так от я вам хочу сказати, ваша брехня всім вже е, дуже добре видна. Я вам хочу сказати, на відміну від вас, від Єрмака, від Демченка, від інших людей, які були присутні і мають відповідати за провал спецоперації та інших спецоперацій ГУРМО, я одразу дав покази ще в вересні двадцятого року в Державному бюро розслідувань. Тому я дуже прошу, щоб усі-всі ваші фантазії, які ви тут розповсюджуєте на всю страну, ви хоча б один раз розповіли на допиті слідчому і припинили цю брехню, бо керівництво державою під час війни – це не квартал.
Пане Юрію, давайте без оціночних суджень. Завершуйте, будь ласка, і підемо далі на наступне запитання.
І вам треба це вивчити нарешті.
Все, Юрію, дякую. Пане президенте, відповідайте, і далі підемо на наступне запитання.
Дуже соромно. Вам про ваш сором сказати нема чого і про вашу відповідальність.
Пане Юрію, давайте без оціночних суджень, будь ласка, відповідайте, і, і ми будемо йти.
Дуже прикро, пане президенте.